Чи можливо перервати, так би мовити, цю дружбу? Будемо говорити з заступником директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України Андрій Закревський з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава.
І, напевно, почну одразу з простого питання, яке мучить українців вже від лютого 24-го року. А чому ми дотепер не припинили транзит нафти через дружбу? І чи це можливо зробити взагалі?
Ну, звичайно, це можливо зробити. Якщо наші дрони долітають до Урала, а от і ми заходимо до Курської області, то, звичайно, ми б давним-давно могли б це перервати. Питання, мабуть, полягає не в тому.
А тоді питання, чому ми далі у нас відбувається транзит російської нафти через нашу територію? У нас є якісь контракти?
Ну, звичайно. Звичайно, у нас є контракти, і саме головне, що у наших європейських партнерів є контракти. І це, мабуть, головний момент. Ну, ви знаєте, ви говорите про там 22-й рік, але ми з 14-го року транзитуємо і російський газ, і транзитували російський газ, і транзитуємо російську нафту. А питання полягає в тому, що наскільки ти можеш спілкуватися з партнерами і наскільки партнери тебе розуміють. Це ж не дуже великий секрет, що як тільки ти віддаляєшся від кордонів з Російською Федерацією в Європі, то вплив війни ти перестаєш відчувати. Та й ми і так по містах на заході України, якщо б не бомбили там через тиждень, то б не відчували би його. Питання полягає в тому, що треба працювати з європейськими партнерами. Питання полягає в тому, що це великі гроші, і саме головне, що це базові потреби, такі як тепло в оселях, електроенергія, бензин, можливість пересування – це базові потреби, які напряму впливають на виборців. І тому допомога допомогою Україну, а доходить до анекдота, коли іноді допомога від тої ж самої Чехії дорівнює той ж самої суми прибутку, який отримала Росія від продажу своєї нафти. Доходить до цього, але це повинно бути розуміння з нашої сторони і розуміння з боку наших партнерів. Я підвожу вас до одної простої думки, що є прийнята стратегія відносно України, і в Україні вона представлена, і до сих пір ми її не могли перебороти. Ця стратегія полягає в тому, що без згоди європейських партнерів, які оказують нам зараз допомогу, от без їх згоди ми деякі чутливі речі, які стосуються урядів, стосуються енергетичної безпеки, не можемо просувати. І якби нам не було за це соромно, а мені, наприклад, соромно, да, за такі рішення, воно натикається на одну просту річ, що в один прекрасний момент ви будете сідати за переговори, сідати за стіл переговорів з європейськими партнерами щодо військової, фінансової, іншої допомоги. І хтось із них на цей стіл буде викладати одну просту річ, що їх заводи, які переробляють нафту на нафтопродукти, от їх заводи, на яких працюють люди і є додана вартість хімії і так далі, а от працюють на суміші, яка поступає по нафтопроводу «Дружба». І от в цей момент ти розумієш, що ти можеш перекрити цей момент, але ти посваришся з партнерами, і якщо не буде з їхнього боку розуміння і підтримки, то ти просто призведеш до того, що вони куплять ту ж саму російську нафту просто іншим шляхом, от, але ти не отримаєш тої допомоги, якої ти мог би отримати. І оце от позиція, яка існує навіть не з 22-го року, вона існує ще з 14-го року. І оцю позицію послідовно, послідовно треба переламлювати. Доки нам вдалося її переламити тільки одним простою реччю, що не продовжуються договори, які є по поставкам газу, наприклад, да? Тобто вони просто не продовжилися. Але ми виконали всі свої зобов'язання і зруйнували один із міфів, який провокувався до того, до речі, не тільки росіянськими медіа, але і європейськими на рахунок того, що надійний партнер та Україна, і що треба їй допомагати. Ми розвінчали цей міф, але додавали кожного року мільярди доларів до доходів Російської Федерації. Зараз ми маємо ситуацію, коли деякі договори закінчуються в 27-му році, деякі в 29-му і 30-му році. От, але не все так страшно, от, і робота насправді з цим проводиться. Я маю на увазі, на жаль, не ту роботу, яку би я би радив. Але я про неї сказав з самого початку. Була б моя воля, туди б вже давним-давно полетіли пташки.
А як варіант, що форс-мажор, війна, рішення РНБО?
Ну,
Ну так, щоб зупинити цей нафтопровід «Дружба».
знову ж таки, для того треба бути дуже впевненим у собі, по-перше. Другий момент – менше залежати від європейської допомоги. По-інакшому ніяк. Та ж саме Європа, вона ж знаходиться в ситуації, коли той же Фіцо, Орбан, вони постійно говорять про те, що вони готові розрушити Євросоюз. Може, після того вони злетять їх голови там виборців, але можуть не злетіти. А єдність Євросоюзу для Євросоюзу важлива, тому що у них паритет і так далі, тому подібне. Тому і приходиться робити деякі зауваження і проблеми, створювати іншим шляхом для цих діятелів, для того, щоб вони все ж таки їх щось примушувати. Вони торгуються. Але головний момент, який ти повинен зробити на даний момент, і те, що робить Євросоюз, до речі, вони роблять одну просту річ, вони пропонують альтернативні шляхи. І зараз, якщо говорити про збільшення там транзиту нафти, то воно збільшилось фактично до Фіцо, ну, то все звелося до Фіцо і Орбана. Тому що ті ж самі чехи, австрійці, вони почали заміняти цю росіянську нафту на нафту, яка поступає через трансальпійський нафтопровід, який запрацював цього року.
Ну, з того, що я бачила в новинах, що Європа має намір припинити імпорт російської нафти до кінця 27-го року, а в січні 26-го року взагалі планують заборонити імпорт російських нафтопродуктів. Ну, це можуть бути терміни, коли нафтопровід «Дружба» припинить свою роботу, тому що, ну, значить, Європа знайшла інший варіант, і нас не треба робити нам цей важкий компроміс.
Я думаю, що Європа шукає цей варіант, і вона його потрохи знайшла. Це, ще раз повторюю, доки відповідь на це питання, доки єдина, це трансальпійський нафтопровід, який з Трієста туди до Австрії іде. Тобто і наше партнерство з Орленом. Тобто от компанія Орлен, вона єдина, яка зараз сама відмовилася і навіть на півдні Європи вже і південніше від себе запропонувала альтернативи поставки. А ви повинні зрозуміти, що в Європі там не всі компанії державні, так скажемо. От, там є приватні компанії, які працюють і це все роблять. Навпаки, є такий дуже цікавий момент, наприклад, з тою ж самою Словаччиною. Тобто там в тих частинах, де є державні гроші, тобто компанії нафти і так далі, там вони давним-давно відмовилися від росіянської нафти. А от там, де є приватна компанія, де замазаний пан Фіцо, ну там от все продовжується. От, але це вплив на бізнес, а святість бізнесу в Європі, вона стоїть на першому місці. Це в першу чергу це економічне об'єднання. Тому перше, що ти повинен запропонувати, це обхідні шляхи. І треба розуміти, що Оці от поставки, оці от постачання, це ні много не мало, а 11 мільйонів тонн нафти цього року вже там за перший квартал 4 мільйони було поставлено. А це ну, достатньо багато для таких країн, як Словаччина. Тобто от вся Україна зараз під час війни ми збільшили там споживання нафтопродуктів із-за військових дій і за те, що у нас зараз відбулося. От, ну, і то ми повинні розуміти, що це кількість порівняна з нашими умовами. А для таких невеликих країн, як Чехія, ну, це величезна річ. Тобто для них 3 мільйони тонн нафти, ну, це дуже багато.
А поясніть, а Росія нам платить за транзит нафти?
Я так розумію, так, десь ми отримуємо ці гроші. Я не знаю, правда, як це зроблено, тобто, чи платить нам сама Росія, чи нам платить, наприклад, та ж сама Чехія, Словаччина, чи, ну, фактично ми отримуємо, давайте так, ми отримуємо гроші за транзит нафти. Але чи платить нам Росія, я думаю, ні. Нам платить покупець, скоріш за все, за те, що ми условия транзиту робимо. І цей самий покупець вимагає свободу ринку для себе.
Угу. Ну, це теж був цікавий момент, який треба було уточнити, бо, знаєте, є оця думка, що війна війною, а російську нафту...
Я думаю, що такого навіть з самого початку не було. Тобто, в будь-якому випадку покупець просто сплачує за послуги транзиту.
Угу.
От, ми отримуємо, але це не порівнянні гроші. Тобто, ясно, понятно, що якщо ми отримуємо там 800 мільйонів там євро чи доларів за цей транзит, це неспівставна сума з доходом, який отримує в валюті. Ну, 800 мільйонів там і 6 мільярдів. А тут треба ще зауважити, що з цих 800 мільйонів треба ще і зарплату заплатити людям, і взимку забезпечувати для того, щоб прохід тої нафти відбувався. Ну, розумієте, тобто це має ще і додаткові витрати.
Давайте ще треба, якщо так говорити, ми не можемо станом на зараз підірвати нафтопровід «Дружба», та...
Чому не можемо? Я б його підірвав.
Ну, я би теж його підірвала, але я, по-перше, вибухівки не маю.
От, але далі до вас прийдуть люди і запитають один простий момент. А як на рахунок ремонту наших БТРів, да, там, як на рахунок допомоги, які нам Словаччина оказує на даний момент, як на рахунок біженців, які зараз є в Угорщині і в достатній кількості наших українців, які вони отримують.
Тобто це політичний компроміс ми маємо з європейцями, І в цьому контексті наступне питання.
Так.
Санкції проти російської нафти для припинення війни в Україні цілком реальні, про це сказав міністр енергетики США. Пан Райт підтвердив можливість запровадження 100% мита для покупців російської нафти та інших санкцій, якщо Путін не погодиться на велику мирну угоду з Україною, його цитує Reuters. Це величезний тиск на Росію, це найбільший тиск, який ви можете на них чинити. Райт зазначив, що США є найбільшим у світі виробником нафти і газу, і це дозволяє вжити заходів, які раніше були немислими. Є побоювання, я вже бачила, люди пишуть, а США таким чином і на нас можуть накласти санкції за транзит нафти. Ви погоджуєтеся, що може бути такий розвиток подій?
Ні, звичайно. Ну, ще раз повторюю, ми ж не отримуємо прибуток з того, що ми послуги російської нафти оказуємо. Ми отримуємо послуги, що ми отримуємо прибуток з, умовно кажучи, з чеської нафти, яка проходить нашими кордонами із Росії, словацької нафти, угорської нафти. Це перше. Другий момент, ще раз повторюю, я це не підтримую, але вслухайтеся в цю формулу. Вона дуже проста для розуміння, що в цій формулі зав'язані як мінімум три гравця. Перше – це Україна, друге – це Чехія, Словаччина і Угорщина, і третій гравець – це Євросоюз. І доки з першими двома гравцями не будуть угоди, Україна лишається наразі одна зі своєю пропозицією. Вам може здаватися, що, ну, як вам сказати, що ми забули про цю проблему, що кожен з нас, який працює в нафтогазовій промисловості або в енергетиці, не, ну, якби не щемить серце і не болить доля із-за того, що це все відбувається. Постійно є пропозиція. Ми зараз освоїмо ці пропозиції. Ми говоримо про партнерів, а ми пропонуємо інші шляхи для транзиту нафти, яка може бути замінником для цих от угорських, словацьких заводів. Чехія, я думаю, що вже ця ситуація найближчим часом закриється. Тобто там уже, ну, там сама невеличка проблема. Більше того, ви знаєте, я пов'язую збільшення транзиту, який зараз відбувся через Україну, саме з тим, що, скоріш за все, цей транзит буде скоро вже припинятися, що вони намагаються зараз створити більш-менш запаси, ну, і нажертися в останній момент, тому що відчувають, що скоро прикрутяться гвинтики. І тут один із таких головних моментів стане, що в той момент, коли отримується реальний механізм обходу голосування Угорщини та Словаччини по чутливим для України питанням, ну, грубо кажучи, буде прийнятий бюджет, наприклад, фінансовий на наступний рік, так? Тобто, я думаю, що після того можна очікувати, що вдруг якась аварія станеться. В кінці кінців, що ви думаєте, що це наша пташка прилетіла, да? Це ж може шахед неудобно впасти, правильно?
Ну так. Ну, це ж росіяни самі можуть вчинити провокації, знову ж таки.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Навіть на своїй території, не обов'язково на українській.
Ну, або сказати, що українці отак щось там робили, а насправді вони там якусь ракету запустили. Ну, тобто, і це теж буде впливати на наші відносини.
Так, це все буде. Це все буде, і угорці зі словаками це розуміють, і от з цим я пов'язую зараз різке на декілька десятків відсотків збільшення транзиту, який зараз по дружбі йде. Тому що фактично він повинен був би зменшитися після того, як трансальпійський нафтопровід запрацював. Але мені здається, що є розуміння з боку словаків і угорців, що після прийняття фінансового року, після прийняття бюджету на наступний рік, після закінчення цього фінансового року, він закінчується в вересні, що, скоріш за все, щось буде ставатися з цими нафтогонами.
<coughs> Прошу вибачення. Ну, та й добре, напевне, для нас, тому що не бачу в цьому нічого поганого. Абсолютно. Чи є якісь для нас негативні наслідки?
Ну, звичайно, для нас саме негативний наслідок, який відбувається при таких речах, це те, що підскакує дефіцит нафти в Євросоюзі і нафтопродуктів. От, а я хочу вам нагадати, що ми ж теж купуємо, ну, тобто є пряма проблема. Те, що там Чехії не вистачить там 5 мільйонів тонн нафтопродуктів, це одно. Якщо нам не вистачить 12, і чи подорожають 12 мільйонів тонн нафтопродуктів, це проблема.
Ну, для нас так, тому що у нас війна, нам це потрібно.
Так, а зараз ми самі не робимо. Тобто, перше, що відбувається, це дорожчає та ж сама ціна і для нас, в тому числі. Насправді все не так просто, як вам ну, і нашим слухачам починає здаватися. Тому що є перетоки ті ж саме нафтопродуктів, якщо ми отримуємо дефіцити, ну, ці ж країни, вони ж через них основний транзит, в тому числі і цих нафтопродуктів, відбувається. А ви не думаєте про те, що так же легко може десь Бескидовський цей коридор, ну, тунель обвалитися?
Тунель.
Ну, це ж теж так. В ці ігри можуть грати всі. І це не так просто, як вам здається. Тобто є і суто економічні речі. Якщо ти робиш такі речі для своїх партнерів, які транзитують для тебе необхідні тобі речі, в тому числі військові, ти можеш отримати проблеми. Ну, знову фермери вдруг вийдуть на дороги, правильно? Чи в Жешові якийсь минулий президент щось ляпне. Тобто це ж просто відбувається насправді. Не треба з простими саблями підходити до складних речей, до впливових речей. Бачите, ми з вами трохи капнули і з'ясувалося, що насправді ваги не так, ну, ці терези не такі уж прості. Вони складаються не з трьох чашечок, так, а ще й з нашої сторони теж є поглиблені прохання, які там відбуваються.
Ну, бачите, виявляється, підірвати нафтопровід «Дружба». Тут ще питання, а кому буде вигідні, а кому не вигідно.
Так, абсолютно вірно. Навіть суто економічно, навіть для забезпечення війни. Так, ну не перезберуть Фіцо, тобто ми підемо на тему і так далі, він перестане харчуватися, от ми вибили такого олігарха. А скільки нам це обійдеться? Скільки життів нам це обійдеться, якщо не буде доставлено вчасно нафтопродукти до України? Це ж всі країни, через яких відбуваються основні поставки нафтопродуктів до України.
Як казав класик, не все так однозначно. Давайте ще одну... Хотілося б простих рішень складних питань, але, бачимо, не маємо. Давайте ще одне уточнення. Я тут згадувала про ці санкції проти російської нафти для припинення війни в Україні від Сполучених Штатів Америки. Як ви їх оцінюєте? Очевидно, знаєте, трошки буде, напевно, як гадання на кавовій гущі, бо їх американці ніяк не запровадять, лише ними погрожують. Але як ви бачите, чи мають погрози якийсь ефект і коли, сподіваємося, американці їх запровадять, чи будуть вони оцим фактором, який змусить Путіна припинити війну? Як ви бачите ситуацію?
Ну, я, в принципі, її озвучив через 3 тижні після того, як прийшов Трамп до влади. Там було два варіанти. Тобто він міг запровадити ці пекельні, як то кажуть, санкції нафтові в протязі перших 3 тижнів після того, як він прийшов до влади. А от, і тим самим поставивши пріоритет безпеку і закінчення війни в Україні. Але він пішов довгим шляхом. Тобто зараз є послідовне відрубання щупалець у цього спрута під назвою Іран, Китай і Росія. Да? Тобто це відбувається послаблення потрохи їх. Ви бачите, як в Сирії відбулася ситуація, як зараз розрулюється ситуація навколо Ізраїля і Ірану. Тобто і пішов оцей от довгий шлях. Потім цей шлях, він економічно для Америки обґрунтований, тому що Трампу потрібно послідовне зниження цін для індустріалізації Америки. Йому потрібні ціни десь, ну, дешевше $40 за барель WTI. Але такі ціни стануть нормальними для його компанії тільки в одному випадку, якщо будуть розморожені додаткові родовища, тому що на багатьох родовищах $40 буде порог ну, просто поріг собівартості. Тому він дуже швидко розморозив родовища на шельфі, дуже швидко розморозив проекти, які стосуються газу і нафтопереробки, в тому числі проектів на зжижений газ, відкриття нових терміналів от в Америці для відгрузки і імпорту нафтопродуктів, і розморозив саме головне Аляскинський шельф, там, де нафта може бути не просто дешевою, а дуже, дуже, дуже дешевою. От. І Гаяні допомагає потрохи, і, в принципі, так спокійно подивився на те, що Канада почала теж розвиток своєї нафтової програми. Тобто потрохи здешевшення йде, але це той шлях, який вже тоді в лютому я і березні побачив, що це шлях 1,5 років. Тому я очікую падіння ціни на нафту світову, на Брент нижче $60 в кінці цього року, на початку наступного року. І от десь тільки до кінця наступного року ми добіжимо до $40 і так далі. Ну і з радісних таких новин для нас, радісних, це означає, що якщо нефтянка росіянська за час війни навіть збільшувала видобуток, а на даний момент тільки-тільки почала втрачати видобутку, то з цього року ми будемо бачити в десятки відсотків падіння видобутку нафти. Якщо з газом ми побачили зразу буквально за 1,5 роки падіння на 30%, то по нафті от падіння почнеться з зими цього року. Причина тому дешеві ціни на нафту, а от вже там в перші роки війни і за цінової стелі $60 померли башкірські та татарські родовища, там, де важка важковидобувна нафта. От зараз почнуть помирати ті старі родовища, де видобувається, по суті, не нафта, а водяна пульпа, там 93% води, 7% нафти. І, як ви розумієте, гріти воду взимку не дуже просто. І якщо ти будеш витрачати енергії більше, щоб підігріти цю водяну пульпу, чим будеш отримувати нафту, то будеш ці родовища закривати. Ми це побачимо вже взимку цього року.
Пане Андрію, дякую вам за ваш аналіз та за ваш час. Нагадаю, з нами був Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Пане Андрію, бажаю спокійного вечора і нехай знайдемо прості вирішення складних питань.
Навзаєм.
Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.
Навзаєм.